Світ онкохворих малюків – чотири стіни лікарняної палати на довгі місяці. Відволікти від недуги і навіть допомогти побороти хворобу може творчість. У цьому певна художниця і посол доброї волі ООН Христина Катракіс. 2 тижні тому мисткиня малювала із сиротами, тепер мистецтвом підтримувала дітей із раком. Про хворобу знає не з чуток, адже сама двічі подолала цю недугу.
Видужати то хочеться дуже.
Дуже хочеш.
Угу.
Олексієві 5 років, і у нього рак нирок. Хлопчик мріє, як покине лікарняне ліжко. Тож, коли просять малювати мрію, фантазує про прості радощі.
Зараз зима. А я маю сонечко літо.
Гостює у львівських діток американська художниця родом з України Христина Катракіс. Мисткиня долала рак двічі, ще дитиною і кілька років тому, коли через недугу втратила свого малюка. Саме це і спонукало повести світом віру у диво. Каже, найкраще її малювати. У Львові разом із дітьми створила ось такого янгола.
Нам малювали руки, і ми ставили їх на ті крила.
Чому цей янгол оголений, чому в нього довге волосся? Бо я коли працювала з цими дітками, я їх запитала, як ви думаєте, як мусить виглядати янгол? І вони мені сказали, головне, щоб в нього було дуже красиве волосся, бо в них немає волосся.
Те, що намалювали діти разом із художницею, незабаром продадуть на аукціоні, а за отримані кошти куплять малюкам медикаменти.
Я хочу подякувати всім волонтерам, які підтримують таких дітей, як оці. Це дуже велике має значення.
Втім, художниця певна, найголовніше те, що таким милосердям може займатися кожен. Каже, оченята дітей із раком усюди у світі однаково сумні. Але тільки в Україні побачити їх не боїться так мало людей. Благодійництво ж – це не обов'язково витрата грошей. Найбільше ділиться уже власним досвідом. У такому становищі бракує уваги і спілкування.
Тут дуже довго треба часу проводити. Це день, два місяці.
Аліна Брода, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.